Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, нарешті у нас пройшов довгоочікуваний дощик. Бо бачите, як пшеничка вилазить, там є рядочок появився, там взагалі нема, там трішки є, там нема. Але в середньому її дев'яносто відсотків немає. Ну і коротенько, друзі, хотів пройтися по цінам. Вчора помінялися ціни, дуже багато кажуть, там ціна на соняшник упала. Ні, друзі, вона не впала, то трішечки хочуть збити ціну, тому що вона дуже сильно пішла вгору, особливо на соняшник. Ну, на сьогоднішній день, друзі, такі ціни. Пшеничка другого класу, друзі, пшеничку можна здати по вісім шістсот, третього класу вісім триста, вісім чотириста. Ну і фуражку, друзі, можна здати шість п'ятсот, сім. Там по-різному є шість п'ятсот, є сім. То якось ціни такі не дуже, скажімо, рівні. Якщо раніше там фураж від другого і третього класу різниця була в шістсот гривень, то зараз трішки побільше. Ну а по ячменю, друзі, на сьогоднішній день ціна шість шість п'ятсот, бо його практично немає, і кому кормить хазяйство надо буде, то будуть брати. Кукурудза, друзі, приємно дивує, шість вісімсот на сьогоднішній день кукурудза ціна. По сої, друзі, чотирнадцять і п'ять дають на сьогоднішній день ціна сої. Рапс, друзі, трішечки піднявся, вже дають шістнадцять і п'ять, шістнадцять і сім. Ну і наше, друзі, чорне золото. Звісно, ціна є саму дешеву, що я чув, сімнадцять дев'ятсот. А, а в середньому в наших краях ціна вісімнадцять чотириста, вісімнадцять вісімсот вже дають і без проблем. Один тільки мінус, друзі, що ніхто за масло не доплачує. Тому що в цьому році, друзі, є масло п'ятдесят друге, і п'ятдесят третє, і натура п'ятсот, і чотириста дев'яносто. Так що такі ціни на сьогоднішній день, друзі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист. Підписуйтесь, друзі, на мій TikTok Шалений тракторист. Очікуємо, друзі, всходів пшенички. Це одна ділянка, яка недалеко від мене, де висіяний сорт пшенички отакий, он, бачите, рядочок, як зеленіє. Звісно, вже скоро буде три неділі, як тут висіяна вона. Ну, із-за того, що немає дощів і вологи, то ось де, друзі, в вологу попала, бачите, яка вже. Отака пшеничка. Ну нічого, будемо сподіватися, що все наладиться. Так що дякую всім за увагу, всім гарних вихідних, гарних настроїв. І щоб все було добре. Всім пока-пока.